Вітаю! Сьогодні ми зануримось у самісінькі витоки Київської Русі. Це історія, де факти тісно переплелися з легендами, і в центрі цієї історії двоє перших правителів, які, власне, і заклали основи майбутньої великої держави.
Так хто ж вони, ці перші правителі, реальні історичні особи чи герої давнього епосу? І знаєте, наше головне джерело, знаменита повість минулих літ, сама ніби підкидає нам цю загадку. То де ж пролягає межа між легендою та історією? Нумо розбиратися.
І що цікаво, сам літопис ніби натякає нам: будьте уважні. Ось, наприклад, Рюрик та Олег, вони більше схожі на персонажів легенд. А от уже Ігор, що прийшов після Олега, це, знаєте, зовсім інша справа. Він уже цілком підтверджена історична постать, і саме ця межа між міфом і фактом є ключем до розуміння того, як все починалося.
Ну що ж, почнімо з легенди, а саме з князя Олега. Уявімо собі, 882 рік. Олег вирушає з півночі, з Новгорода. І не сам, а з маленьким князичем Ігорем. І цей похід, повірте, стане поворотним моментом в історії.
І ось тут літопис розкриває нам просто неймовірний план, геніальний і жорстокий водночас. Спочатку Олег маскується, прикидаючись звичайним купцем. Потім влаштовує пастку, заманює київських князів Аскольда і Діра на зустріч. І тут раптом з'являються воїни. Олег показує на малого Ігоря і проголошує його єдиним законним спадкоємцем. Ну і фінал. Аскольда та Діра вбивають, а влада у Києві переходить до Олега.
І от, стоячи на київських пагорбах, Олег вимовляє ту саму легендарну фразу. Цими словами він не просто захопив місто. Ні, він проголосив Київ новою столицею, серцем майбутньої держави, яку ми знаємо як Русь.
Гаразд, Київ захоплено. Але Олег на цьому, звісно, не зупиняється. Навпаки, це був лише початок. Він починає будувати справжню державу, використовуючи і меч, і слово.
І він робить це дуже системно. Дивіться, 883 рік – підкорює древлян. 884-й – сіверян, 885-й – радимичів. Крок за кроком. І що важливо, він перенаправляє потоки данини. Раніше племена платили хозарам, а тепер усе йде до Києва. А головний приз – це, звичайно, контроль над торговим шляхом із варягів у греки. Це, по суті, була економічна артерія тогочасного світу.
Але підкорення місцевих племен – це одне. Олег замахнувся на найбільшу рибу в озері, на найбагатше місто тогочасного світу – Константинополь.
І тут відбувається щось абсолютно кінематографічне. Візантійці перекривають вхід у гавань велетенським ланцюгом. Здавалося б, усе, кінець походу. Але що робить Олег? Наказує поставити кораблі на колеса. Тільки уявіть цю картину: величезний флот під вітрилами їде по землі просто до стін міста. Це, звичайно, апогей його легендарного образу, нестримного та хитромудрого завойовника.
Ну, були ті колеса чи ні, можемо сперечатися. Але результат був більш ніж реальним. Погляньте на умови договору 911 року. Це ж просто фантастика. Безмитна торгівля, повне забезпечення купців за рахунок імперії. Це не просто успіх, це був тріумф. Русь заявила про себе як про серйозного гравця на міжнародній арені.
Отже, Олег – це легенда. Але легенди закінчуються, і на історичну сцену виходить Ігор. І тут, знаєте, казка закінчується і починається сувора проза життя. Ігор – це вже не міфічний герой, а реальна людина з реальними проблемами.
Ігор, схоже, вирішив піти шляхом попередника і теж спробував взяти Константинополь, але, як то кажуть, що спрацювало один раз, не обов'язково спрацює вдруге. Його похід 941 року обернувся повною катастрофою, його флот зіткнувся з чимось жахливим.
І ця зброя – знаменитий грецький вогонь. По суті, тогочасний напалм, суміш, яку неможливо було загасити, бо вона горіла навіть на воді. Візантійці просто випалили весь флот Ігора. Жахливе видовище.
Ігор, треба віддати йому належне, не здався. У 944-му він робить другу спробу і все-таки домагається договору. Але давайте просто порівняємо його з договором Олега. Тут усе зрозуміло без слів. Замість вільної торгівлі – мита, замість щедрого забезпечення – обмеження. Це вже був не договір переможця, а радше компроміс.
І що відбувається, коли зовнішні походи не проносять бажаного? Правильно, правитель починає сильніше тиснути на своїх. Ігорю були потрібні гроші, і він почав витискати їх із підкорених племен. І ось тут ми підходимо до його трагічного фіналу.
Ця система збору данини називалася полюддя, відходіння по людях. Князь з дружиною просто об'їжджав землі і збирав данину. І в цьому була одна величезна проблема. Ніхто точно не знав, скільки треба платити. Розмір данини не був фіксованим, а це, як ми розуміємо, прямий шлях до зловживань.
І ось, у 945 році Ігор робить те, чого робити було не можна. Він зібрав данину з древлян, але по дорозі додому йому здалося, що якось замало. І він, відправивши основне військо, з невеликою охороною повертається, щоб взяти ще. Це було порушення всіх звичаїв, фатальна жадібність.
Реакція древлян була жорстокою. Літопис передає їхні слова, і вони дуже промовисті. Вони порівняли Ігоря з вовком, якого, якщо не вбити, він загризе все стадо. Для них це був уже не збір данини, а просто грабунок.
Ну і розв'язка була швидкою. Древляни не стали чекати. Вони влаштували засідку і просто знищили Ігоря разом з його нечисленною охороною. Так закінчилося правління першого історично достовірного князя Русі. Отже, що ми маємо в підсумку? З одного боку, майже міфічний непереможний Олег, який хитрістю і силою створює державу, з іншого – цілком реальний Ігор, який через власну жадібність гине від рук своїх же підданих. І ось ця суміш легенди та суворої правди і є фундаментом історії Київської Русі. І це змушує замислитися, чи не так?